Сьогодні у нас на огляді Opel Ampera-e
Є Opel Ampera є! Є!
з батареєю 64.
Ні, оце не треба казати.
По Айоніку робили минулий раз, тепер по Ампері. Мені буде цікаво порівняти його разом зі своїм Айоніком. Андрій пристілюється. Ось так відбуваються зйомки в Андрія. Пішов по кругу, пішов, пішов.
Пошоль, пошоль.
Дане авто в максимальній комплектації. Бачите, ось Андрій вже її напастовує. Завтра женемо на Луцький авторинок. Андрій попросив моєї допомоги, щоб я толкав цю кращу машину. Скажи.
Толкав?
<laughs> Ззаді, якщо сяде батарея.
Тобі, коротше, Тут тобі не твій Ioniq, коротше, 28 кВт, тут 64.
Ну, да.
І фактичних навіть може і трохи більше. І пхати тут не треба. Але, шановні, коротше, хто хоче мені дати машину на огляд? Ви думаєте, що я вам її помию і віддам, типу, просто чисту? Як можна так не любити машину, щоб так, от так, типу, воно якось таке все брудненьке, га? Чесно. Га? Як? Як? Мені буде цікаво враження Василя. От чесно.
Закваски.
От. Він ж профі, перекуп.
Ну,
А я такий любитель.
Любитель любителя, поди як знімає, поди, поди. Компактна машина. Достатньо ззаді місця, як на мене. Навіть, ну, реально дуже достатньо. Певно, із-за того, що самі сидіння досить такі тонкі по товщині, спеціально зроблено, щоб були ергономічні. Повне відео буде у Андрія на каналі, а я роблю так, закваску, щоб ви знали, чого очікувати найближчим часом, на яке відео.
Тож, всім привіт! Сьогодні в нас Opel Ampera E, є Opel Ampera E, Opel Ampera Electro, якщо коротко. Можемо сказати, що це реально, ну, якби американський автомобіль, тому що салон і місткість заднього ряду, зокрема, ну, це позиціонування на американський ринок. Краще Opel. Чому? Тому що в ньому одразу буде нормальний, звиклий для нас комбо-порт. Друге, далі просто технічні відмінності. Полка буде жорстка в багажнику в Болта. І камери 360 будуть в Chevrolet Bolt, а європейць відрізняється камерами 360 відсутні, там тільки камера заднього виду і парктроніки по кругу. І так, що у нас в салоні? В салоні у нас, оскільки це топова комплектація, у нас шкіряні сидіння. Сидіння такі, ну, Скажімо, як і клас цього автомобіля, вони вузенькі. Це не для, там, скажімо, не знаю, моє особисте враження, хоча автомобіль реально далекобійний, він може проїхати багато, прям якщо ви тошните, то це прям 500, 600, якщо вам вдасться, проїдете реально. Тому, якби сказати, що вона не на дальняк, та ні, можна, але прям щоб я тут відчув комфорт, ну не знаю. Тож, задній ряд. Диван м'який, реально. У мене чомусь таке враження складається, і мені здається, що не в мене одного, що задній ряд, він м'якший, ніж передній. Це факт.
До речі, багажник десь такий, як в Зої.
І в Зої менший.
Навіть ще менший.
Так.
Ну, круто.
Ну тут у нас ще типу підлога, і там ще прям можна запаску запхати.
Повноцінна запаска?
Ну тут є просто така пластикова штука, але якщо її забрати, то докатка сюди зайде.
Непогано.
Ну.
Аерозйомка.
А що робити? Москальня паскуди не дозволяють літати дронами.
Андрій придумав свого дрона.
І ми в некомерційних цілях літаємо ручними дронами.
На безшумному режимі. Лайфхак для відеографів. Коли в тебе немає дрона, а так хочеться зробити аерозйомку,
Кличте Андрія, каже.
кличте Андрія, він вам розкаже, як зробити. Щоб візуально було, ніби дрон літає, кружляє навколо машини зверху.
І якби загалом у вас є якийсь там індикатор, типу проекція, як вона тут в меню називається. Є клавіша попередження зіткнень, ну тобто, якби ви вважаєте, що у вас є повноцінний адаптивний круїз-контроль. Ага, нема. Нема тут. Є звичайний круїз-контроль на центральному дисплеї, кристалічному, класному, соковитому, прям як і цей класний, яскравий якийсь. Відображається просто увага, бо там іде пішохід, або перед вами автомобіль, або увага, там є просто дуже класна менюшка, я її от будемо їхати, я її вставлю. Секунди до зіткнення. Секунди до зіткнення?
Дуже інформативно. Андрій завершує розповідь про авто Opel Ampera-e. Незабаром вийде повне відео на його каналі. А в нього канал Автопогляд.